Київ працює над створенням альянсу оборонних індустрій України і країн Заходу. Чи це той новий альянс, про який говорять всі майстри?
Це схоже на початок чогось подібного. Я не скажу, що це вже те, що ми з вами от прямо 100% можемо назвати новим альянсом. Ні. Але ми маємо розуміти, що Британія буде займати там ключову позицію. Це вже стало очевидним, тупо просто стало очевидним, що Британія буде займати у такому новоствореному, да, умовно, альянсі ключову позицію. І це буде, ну, Британії це вигідно. У Британії свої імперські замашки полишаються, але метод, яким вони їх реалізують, інший, ніж у РФ, або у Турції, наприклад, також з імперськими замашками. От, це більше побудовано на вигідній взаємодії і на грошовому еквіваленті, ніж на війнах, які захоплюють сусідні державності. От, ми бачимо початок створення якихось цікавих співпраць, давайте це так назвемо. Це тільки початок пазлу. Ми з вами зібрали із великого пазлу на 1000 одиничок тільки верхній куточок. От щоб ви розуміли, наскільки це початок. Звичайно. Це напряму пов'язано, це напряму, і я про це казала ще у 22-му році, хто давно за мною слідкує, про те, що я казала, що, друзі, немає більш безпечнішого варіанту обезпечити країну, ніж поставити завод тієї ж Британії на території України, військовий. Тому що в такому випадку Британія буде більш активно захищати територію, на якій знаходиться її оборонний завод. Я про це казала ще у 22-му році, тобто там якби у середині, коли почала давати інтерв'ю. Це було очевидно, це було видно. І це також є одним із пунктів гарантії безпеки. Втуліть на нашій території свій завод, будь ласка, для того, щоб ви були зацікавлені потім захищати і нас, і свій завод. Все.
Чи буде налагоджено україно-литовське спільне виробництво дронів?
Так, і цей процес дуже стрімко і активно розвивається. Однозначно так. І навіть є гроші, вони вже виділені або вже пораховані. Ну, коротше, да, да, да і ще раз да.
Чи будуть найближчим часом повернення військовополонених?
А в мене випадало, що обмін буде за підтримки третьої сторони. В мене випадало, що якийсь немаленький, дійсно, такий якби обмін полоненими має статися в якийсь найближчий час. Не дивлячись на цю ситуацію, третя сторона, як світ, який втручається в перемовини по військовополоненим, задіює усі механізми для того, щоб обмін був. Тому, да, обмін має бути, як мінімум він планується, його добре видно.
Чи поверне Міноборони 1,5 мільярди гривень, які вони перечислили на закупівлю мін в Львівський арсенал?
Так, скоріше за все, так. Можливо, це буде через утримання майна чи якоїсь подібної штуки з конфіскацією, тому що десятка пентаклей. Але якщо ми загалом ставимо питання, чи в грошовому еквіваленті зможе Україна повернути собі ті гроші, які були вкрадені, так, будь-якими шляхами забрати ці гроші вийде.
З якою метою Росія наповнює інформаційний простір заявами про конфлікт між федеральною владою Техасу та США?
По-перше, це ілюзія. Ну, тобто, там не так, як про це починають настрачувати всі, кому не лінь, посилаючись на неіснуючі джерела, на оцю всю абсолютну історію, в якій починається литися оце гівно. Там не так, там те, що там відбувається, не те, чим воно здається і як про це заявляють. Це ілюзорна карта. Це намагання відволікти увагу від своєї проблематики на проблематику того, що ми казали, що Америка розвалиться, жуткі страшні англосакси. От завжди принижували, який там був перл, завжди принижували американських індійців, а американські індійці насправді це росіяни, які відкрили Америку. Ну, типу, це приблизно в такий же інформаційний вкид, як і пророцтва Баби Ванги, які вона ніколи не казала, Нострадамуса і оцієї всі історії.
Як зміна ідеологічної риторики РФ, боротьба зі світовим нацизмом вплине на світ?
Саме цікаве, що цілі їхньої СВО не знає ніхто, навіть ті, хто наближений до прийняття рішень по тому самому СВО. Тобто для електорату цілі СВО змінюються в залежності від того, який контекст вимагає суспільство. І вони транслюють те, що вимагає суспільство, що суспільство може ципонути. І гра на діди воювали, фашизм, нацизм, ну, це типу класика жанру, на якій вони будуть спекулювати. Вони ходять по колу у своїй спекуляції. Ми бачили ці заяви і будемо бачити кожного разу, вони будуть обростати новими певними типу фігурами, да, я маю на увазі новими якимось сюжетами та подіями. Вони намагаються зробити національних героїв, як це було при Другій світовій війні, типу Зої Космодем'янської, цієї всієї історії, тільки з СВО це так якби не зовсім там виходить, щоб піднімати патріотизм. Тому вони крутять одні і ті самі теми в залежності від контексту того, на що розраховує їхній електорат та їхня аудиторія. Все.
Чи дійсно на окупованих територіях не надають лікування людям без російських паспортів?
Так. Так, там і погрози, і тиски, і змушування, да, таке присутнє, і присутнє у великій мірі, і залякування.
<clears throat> І буквально ультимативна форма. На жаль, да, це стосується не тільки ліків, а в цілому життєдіяльності соціальної на території окупованих, ну, окупованій території, окупованих земель. На жаль, треба брати до уваги те, що деяким громадянам України доводиться брати російський паспорт просто для форми виживання. І ми ні в якій мірі не маємо ніякого жодного морального права засуджувати або взагалі щось сказати з цього приводу, тому що я наголошую вкотре, наголошую завжди. Будь ласка, знаходячись в окупації, не нехтуйте своєю безпекою. Стисніть зуби, зробіть вигляд, що ви граєте за правилами гри, від вас користі від живого більше, ніж від мертвого.
Що буде робити Україна з людьми, у яких російські паспорти, коли отримає свої території назад?
Розслідування. Будуть розслідування, хто їх взяв радісно і добровільно, а це ж легко перевіряється, і хто був радий, да, цьому, і побіг перший, а у кого це була міра виживання. Тобто просто буде розслідування СБУ, і дуже багато хто обнулиться. Я у тому форматі, що це ніяким чином не загрожує. Тобто після деокупації території просто люди поспалюють російські паспорти, і на тому якби все. Типу, все, я вийшов в нуль, я обнулився. Ніякої проблеми немає, ніякого, в мене не випадає повальної кризи в переслідуванні людей, які вимушені були взяти для виживання російський паспорт. Да, тобто, якщо, да, їх просто перевірять, якщо буде абсолютно спокійно доведено, що людина там з трьома дітьми знаходиться на окупованій території, а від цього паспорту залежить там банально якесь харчування для тих дітей, якась зарплатня, якісь виплати, виживати потрібно якимось чином. То ту маму з тими дітьми, тих чоловіків, які вимушені працювати під дулом автоматом на підприємствах, де їх змушують брати російський паспорт, ну, їм нічого не загрожує, окрім перевірки, дання показань і позбавлення від цієї бумажки, якою дупу можна підтерти. Все.
Чи візьме Китай участь у глобальному саміті миру за участі світових лідерів?
Якась цікава штука випадає. Ми маємо якісь протирічащі заяви. Тобто, з одного боку, у нас початок з вами не окей, де Китай наче відмовляється. Потім, наче все-таки буде присутній, а потім знову випадає шістка мечів, наче відмовляється. Тобто тут поки це таке цікаве колихання, але схильність іде скоріше до того, що все-таки ні. Все-таки не прийме на кінець. Як мінімум на сьогоднішній день воно випадає саме таким чином. Так, так, ні, ні, знову так, так, а потім знову ні, ні.
Чи будуть влаштовані військові навчання для усіх держслужбовців та народних депутатів?
Маємо з вами ілюзію. Да, це буде якась часткова задія, показово достатньо, але королів Пентаклей, тобто таких собі високих держслужбовців, високопосадовців, це чомусь стосуватися не буде.
Який вплив матиме на Україну прихід до влади лівої партії Альянс Сари Вагенкнехт, яка пропагує поглиблення відносин з РФ?
Ми, до речі, з вами знову говоримо про бабло, тобто про те, що хтось когось трошечки купив, купив заяви, купив да, рейтинги, залякав когось кудись, і оця вся сама історія, для неї зайняти провладну позицію буде важкою ношою, насправді, тому що театр, який вона демонструє, да, він має певну підтримку, але, скажімо так, вона стикнеться із рицарем мечів. Скоріше за все, буде достатньо ресурсу для протилежної реакції. Просто щоб розуміти, що відбувається у Німеччині, чому так, ми з вами, по-перше, поринаємо у період, коли існувала ще Берлінська стіна, і розуміємо, да, що частина Німеччини була з якої сторони? Правильно, зі сторони совку, з усіма тими прекрасними совковими цінностями. Тобто, на жаль, форматування мізків не пройшло до кінця, і та частина Німеччини буде завжди дивитися в бік соціалізму, РФ і оцієї всієї історії ж, бо ж ГДР, оця вся штука. Ну, тобто, це треба розуміти. Це перший момент. По-другий момент, таким самим методом діяли за часів Меркель російські спецслужби, підкупаючи все і вся, для того, щоб мати певний вплив, певний пропагандистський вплив на території Німеччини. І зараз вони займаються тим самим. Тобто ми маємо з вами Меркель 2.0. От умовно кажучи. Ну, типу, якщо так на цю ситуацію дивитися. Але важко їй буде даватися, не дивлячись на якісь там приколи із підтримкою на сьогоднішній день, подальша підтримка і втримання тієї підтримки.
Чи дійсно в Україні тисячі камер спостереження передають інформацію в Китай?
Так, зараз ми з вами надягаємо шапочки із фольги і дивимося на реалії чесними очима. У всіх у тих, у кого є китайський смартфон, у всіх у тих, у кого на телефоні встановлений TikTok, уже передали всі свої дані, максимальну кількість даних на територію Китаю. Уже це відбулося.
На жаль, це треба розуміти. Камери спостереження дійсно мають передачу якоїсь інформації на територію Китаю. Як Китай це використовує? Китай це використовує у якомусь медійному ресурсі і в аналітичному ресурсі. В мене не випадає, щоб це мало важливі на даний момент часу, щоб ці дані мали важливий якийсь стратегічний момент передачі третій стороні, але це потрібно для внутрішньої, скажімо так, для внутрішньої спецури Китаю, щоб розуміти, що, де і як відбувається. Тобто, поки я не бачу передачі третій стороні. Але окрім камер, ну, я ж кажу, наружних, да, і про які ми з вами говоримо. Ми говоримо з вами про китайські смартфони, які передають дані, і про банальну TikTok, який передає абсолютно всі ваші дані, і про часи, які зчитують ваш пульс і розуміють, коли ви приймаєте якусь певну активність. Давайте казати грубо, але якийсь китайський розвідник чудово знає, коли ви займаєтеся сексом вечором, тому що ваш пульс на годиннику на вашому електронному фітнес-браслеті передає дані на телефон, а ваш телефон просто передає дані китайській спецурі. Тому яка-небудь китайська спецура чудово знає, який у вас графік інтимного життя. Да, і таке є. От дійсно, ну це треба розуміти. Так працює цей механізм. Ми вже все передали, що могли передати. На жаль.
Чи дійсно є висока загроза з моря на цьому тижні?
Загроза з моря є на найближчі тижні. Дійсно, випадає король кубків, і з того короля кубків поруч стоїть король мечів. Тобто, да, те, що у морі, має певну агресію. Єдине, що можу сказати, що є дуже цікавий варіант з нашого боку задіяти п'ятірку мечів, тобто цікавий підступний удар, який щось вкраде. Тобто є варіант того, що, давайте так, наші служби спрацюють скоріше, ніж там буде випущені ракети по Україні. Тобто є такий варіант. Як мінімум він планується. Наскільки він буде успішний, на жаль, я вам сказати не можу.
Які події готує нам лютий?
Розробку чогось, дуже цікаву розробку, план, да, розробку чогось, працювання над планом чогось, якусь з нашого боку, знову, до речі, та сама зв'язка, п'ятірка мечів, сімка мечів, з нашого боку якусь цікаву операцію, ну, типу таку прикольну з-під тишка, тобто у нас у лютому буде щось цікаве, тилове. От, так, якась вісімка пентаклей про гроші, надання тих грошей чи заробляння тих грошей, якісь важливі домовленості, знову рицарь пентаклей, знову про гроші, вскриття якоїсь брехні і якесь внутрішнє напруження.
Внутрішнє напруження, непонятки у нас усередині політичного нашого простору. Якісь напруги, якісь незрозумілі дії з боку нашого там парламенту, Верховної Ради, можливо, якісь перестановки. Коротше, якась така мутатень. Да, там чи конфлікти, чи якісь перестановки, чи незрозумілі рішення, які напружені. Ситуація, коротше, у політичному просторі на лютий якась така. Фу.